Всім привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі. Не забудьтеся підписатися на мій канал і поставити пальчик вгору. Сьогодні я хочу поділитися рецептом, як я готую шашлик. У нас шашлик буде із свинини, вирізка, і я нарізаю не на величкі такі кусочки. Шашлик я буду маринувати мінеральною водою, газованою. Мені потрібно було два літри, це в мене півтори літри, я докупила ще трішки. Я наливаю воду і все добре перемішую. І тим часом я буду різати цибулю. Я її буду різати кольцями, на такі тонесенькі кольця, і будемо додавати до нашого м'яса. Цибулька в нас оказалася дуже пекуча, я встигла навіть проплакатися. Ну все, нарізали цибулю і я її так жмакаю руками, щоб вона впускала сік. Далі я додаю сіль і також цибульку я перемішую і буду додавати до м'яса приправу. У мене е, буде приправа до шашликів і просто м'ясна, якщо я не помиляюся. Я насипаю і також все ретельно перемішую. Додаємо ще сіль, бо приправа в мене без солі, та перемішуємо. І поступово я додаю цибулю. Все це перемішали і я ставлю в холодильник. Вона, вона, м'ясо буде маринуватися цілу ніч, ну і до вечора на наступний день. Це м'ясо виходить дуже смачним, м'ягеньким та сочним. Попробуйте зробити на мінеральній воді. Ну що, у нас вже тут кострик горить, і ми вже будемо жарити шашлик. Тут нам допомагають жарити його. І знаєте, аромат шашлика був на цілий двір. Дуже смачні получились шашлики. Я вам рекомендую спробувати. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.